Спільното, радий вас бачити. Усім привіт! Давно на каналі я помічаю, що не було гайдів по тестнетах, тому я вирішив це виправити. І сьогодні робимо з вами пустельні такі мутки. А ви, напевно, запитаєте, ти взагалі про що? А от у нас на огляді проект Sahara AI, який пов'язаний із сонцем, пустелею в плані самої концепції. Отож, даний проект є Tier 1 обов'язково та прихованим гемом. Проект, який залучив близько 43 мільйона доларів інвестицій, і це буквально в перших раундах. І серед інвесторів ти помітиш дуже крупних гігантів, які проінвестували в даний проект. Попри це, випуск буде гарячим, відпрацюємо його по максимуму і тестнет стережися. Let's go! Отож, що таке Sahara AI? Sahara, як пише Вікіпедія, це є децентралізована мережа штучного інтелекту, призначена для створення персоналізованих агентів знань, тобто AI-агентів, які для окремих осіб, так і для окремих компаній. Концепція доволі цікава, вона, знову ж таки, унікальна в своєму роді, тому я акцентую на цьому проєкті сильну увагу. Давайте з вами подивимося Twitter score його, і Twitter-метрики на даному проєкті є досить-досить високими, тобто проєкт доволі цікавий, і цей пункт ми ставимо галочку в свою копілочку, що варто відпрацьовувати даний проєкт. Наступне, давайте поговоримо з вами про інвестиції та інвесторів. Як бачимо, тиснемо фандрайзинг. Ми перейшли на CryptoRank. Два були раунди інвестицій: це Seed та серія А. В Seed вони зібрали близько 6 мільйонів доларів, а в серії А 37 мільйонів доларів. Я впевнений, що вони будуть мати буквально один-два раунди інвестицій, це 100% на додачу. Оскільки проект дуже гарно розвивається, у них є дуже велика і крута спільнота, яка постійно є активна, тому проект є цікавим в плані і спільнот. Отож, в seed раунді ми бачимо серед інвесторів Polychain Capital та Sequoia Capital. Це Tier 1. В наступному раунді, це серія А, ми помічаємо нових інвесторів, таких як Pantera Capital та Binance Labs, які називаються зараз Ueasy Labs. До речі, напишіть в коментарях, чи вам подобається сучасна назва даного проекту. Тобто вони зробили ребрендінг, і цікаво почути вашу думку, як ви? Вам ок чи не ок Easy Labs? Окей, серед інвесторів бачимо 4 Tier 1 фонди, я оце щойно називав, і також бачимо Sequoia Capital, який є також Tier 1 фондом. Як на мене, проект доволі цікавий, адже зібрав великі інвестиції, має велику круту спільноту, має хороші твіттер-метрики і має дуже багато Tier 1 фондів. Тому, знову ж таки, це тільки лайкосик, і круто, що проект такий є, і їх на даний момент є дуже мало. І, до речі, дуже рідко, коли ти побачиш, особливо зараз, коли так багато є Tier 1 фондів. Окей, що далі? Давайте повернемося до гайду, який я ще вам не представляв, але зараз вам представлю. Цей гайд не я писав, це я його знайшов в українській спільноті проекту Сахари, і ось можете поставити йому лайк. Отож, що в цьому гайді ми можемо знайти і що взагалі актуально по активностях? І взагалі, чому ми записуємо дане відео? А записуємо дане відео, тому що є тестнет, публічний тестнет, і це є Sahara Legends. Що це взагалі таке? Це є світ, який складається у нас з 5 стародавніх пустель. Ось ми бачимо цю локацію, які раніше були центральним центрами знань, інновацій і співпраці. Ними керувала Desert Guardians.
Що підтримували баланс, але тепер цей баланс порушено. Я не буду вдаватися сильно в переклади і тому подібне. Ви, я думаю, це зрозумієте і самі вже з цим більш детально ознайомитесь, тому я на цьому не хочу зациклювати сильної уваги. Але про це давайте звернемо увагу на ігровий процес та механіки даного тестнету. Отож, ви подорожуєте пустелями, виконуєте місії та заробляєте шарци. Тобто за кожну із цих локацій ви отримуєте певну кількість шарців. Шарци — це є осколки, що символізують певний прогрес за виконану локацію. Отож, коли ви збираєте достатньо шарців, ви можете пробудити Гуардіана та отримати NFT-шку. Тобто за кожну цю локацію ви отримуєте NFT-шку. Усі, хто збере фінальну NFT, отримує символічне визнання своєї ролі у порятунку світу. Тобто в кінці ви мінтите фінальну NFT-шку. 5 NFT ось цих простих локацій дорівнюють одна унікальна NFT. Я впевнений, що вона буде цінуватися в майбутньому, адже не всі до фінальної стадії дойдуть. І також є щотижневий рейтинг, і активні гравці можуть отримати додаткові нагороди. Я думаю, це також зрозуміло. Я не буду розповідати вам про кожну із локацій, тобто що ця локація означає і тому подібне. Нам це не сильно і мені особисто не сильно цікаво, і я вже хочу з вами перейти ближче до тестнету. Давайте зареєструємося в даній кампанії Sahara Legends. Тиснемо Sign In, підключаємо MetaMask. Окей, як бачимо, я вже зареєструвався в даній кампанії і бачимо, що мій гаманець під'єднаний, і на даний момент я маю 0 цих шардсів, як я розумію. Окей, тут у нас є лідерборд, про який я говорив, що кожного тижня тут є певний списочок, ось він. І тут відразу видно, хто скільки отримав даних шардів. Окей, повернемося, певно, що назад. І прекрасно, давайте рухатись далі. Окей, по гайду, що нам потрібно зробити? Нам потрібно запустити тестові токени. Переходимо в тестовий екран Faucet, окей, і конектимо свій wallet. Тиснемо MetaMask, під'єднати. Тепер, до речі, є певні обмеження по даній кампанії. Як ми бачимо, що нам потрібно мати на балансі близько 0,01 ефіра на гаманці. Це зроблено для того, щоб певного роду оцінити користувачів, які будуть це робити із нульових гаманців, тобто із MetaMask, де немає жодних активностей і немає достатньо ефіру на гаманці. Окей, тоді я поповню зараз свій баланс і повернусь до вас буквально за лічені секунди. Прийшло повідомлення, що наша позиція в запиті. І як бачимо, ми на такому місці. Окей, тоді очікуємо, і я вже повернусь до вас, коли тестові токени будуть у мене на гаманці. Декілька годин. Реально, це дуже і дуже довго. Я надіюсь, що вони будуть фіксити цей faucet, бо це взагалі не діло. Окей, як ви бачите, на моєму балансі вже є трішки Сахари. От, запрошувати ми можемо буквально раз в 24 години. Окей, повертаємося до нашого гайду, і faucet ми пройшли. Наступний крок під номером 2. Початок участі в кампанії. Перейдемо в основну панель компанії, перейшли, ознайомлюємося з завданнями, чудово ознайомились, і третє — це виконуємо дельні активності. Тиснемо Globy Beer, так, чудово, і спробуємо щось повиконувати. Visit Sahara AI Blog. Тиснемо сюди, логінимося через MetaMask, під'єднуємо свій гаманець до Galaxy. Все подібне, що було із Movement. Тиснемо Sign Up, я розумію, Confirm і рухаємося далі. Так, окей, переходимо, є, і переходимо, є. Оновлюємо все і виконуємо, забираємо два поінта. Прекрасно. Тиснемо підтвердити і все забираємо. Як бачите, я натиснув підтвердити, Але вам не обов'язково забирати оце все із самого Galxe, бо вам потрібно буде їхні токени, аби забрати дані поінти. Окей, є, виконали, супер. Рухаємося далі. Тиснемо сюди. Ага, Daily Referral. Ми не зробили цього. Sahara Block ми зробили. Клаймимо нагороду, тиснемо Claim. Є. Перше завдання виконали, забрали один shards. Наступне завдання під номером 2. Потрібно відвідати Sahara Labs AI на Твіттері. Окей, тиснемо сюди ж. Окей. І також виконуємо. Все заклеймлено, оновлюємо і клеїмо один shards. Прекрасно. Daily Referral. Тут потрібно запросити дві людини нових. Я думаю, ви розумієте, про що я. Я це завдання скіпаю, а ви можете його виконувати доволі легко. І за нього дають, до речі, найбільше 20 шардів. І останнє це завдання останнє. Тиснемо на нього. Ага, воно навіть не тиснеться, добре. Тоді просто все це оновимо. В останньому завданні нам потрібно виконати наступне. Згенеруйте принаймні одну транзакцію на Sahara Testnet. Окей, без проблем. І нам потрібно просто перекинути будь-кому на іншу мережу Sahara дані певну кількість токенів Sahara. Окей, виконуємо це. То, як бачите, тут дуже багато соціальних завдань, social media і є daily check-in. Давайте, допустимо, відправимо. Я до вас повернусь буквально за 1-2 секунди. Надішлю тестові токени, візьму адресу з іншого свого гаманця. Окей, транзакція успішна, і рухаємося далі. Забираємо свою нагороду, claim. Як бачите, daily check-in проходиться простенько, кожен день вони оновлюються, різні є місії. Окей, daily referral також не скіпайте, адже за них ви можете отримати 20 шардів. Окей, переходимо в іншу вкладочку, яка називається Social Media. Завдання Social Media. Що взагалі і чим вони відрізняються від Daily Check-in? Тут завдання пов'язані із Discord, тут завдання пов'язані із гріндом ролей, от, і також тут завдання пов'язані із самим Twitter. Спробуємо з вами щось довиконати. Що вдасться, ми виконуємо, що ні, скіпаємо. Окей. Ці три завдання пов'язані із гріндом, тобто є в нас така штука, яка називається грінд-система, де ви можете з спілкування отримувати ролі, тобто Silver роль, бронзова роль і Legend роль, тобто Gold. Давайте покажу вам наглядно на їхній спільноті. Зараз я оновлю все. Прекрасно оновив, і давайте покажу вам цю систему. Окей, перший з ролей це бронзова, її дають всього лише за 10 level. Другий рівень це Silver роль. Зараз її знайдемо в чаті відразу. Ось так виглядає дана роль. І третя стадія це Gold роль. Ось даний учасник має дану роль. І четверта роль платина. Її дуже складно отримати, якщо я не помиляюсь, це або за 60-й, або за 80-й level. Окей, повертаємось до нашої кампанії. Цю роль ми не отримуємо, бронзову також я не маю, Silver роль я також не маю, але якщо ви маєте час, працюємо, обов'язково забираємо і виконуємо ці місії. Окей, рухаємося далі. Можемо виконати, допустимо, оцю місію. Тиснемо Follow Sahara, чудово є, оновлюємо.
Виконали. Далі йдемо Like Sahara Labs Season 2 Tweet. Далі виконуємо другу місію. Це лайк одного із твітів. Я відкриваю, тисну лайк і також забираю нагороду. Є. Чудово, наступне. Все те саме, пов'язано тільки з твітом. На все лайк. Чудово. Оновлюємо систему, забираємо. Наступне це ретвіт. Тиснемо репост, наступний репост, репост. І остання місія пов'язана із Telegram. Я її скіпаю, не хочу палити свій Telegram. Що вам потрібно зробити? Натиснувши сюди, додаєте свій Telegram аккаунт в Galxe і далі переходите за посиланням і конектитесь до спільноти Telegram Sahara. І зараз зачекаю буквально 6 секунд, щоб забрати і це завдання. Все є. І можемо заклеймити 50 поінтів, але це не обов'язково робити. Окей, давайте все оновимо, все, що доступно, і позабираємо нашу нагороду. Оновивши місії, я вже певну частину їх виконав, ви можете виконати значно їх більше. Верхні місії пов'язані із Discord ролями, а внизу місії пов'язані з Telegram. Клеїмо всі нагороди, ті, що доступні. Так, прекрасно. І також є реферальна система. Ми також її можемо користуватися. Окей, давайте оновимо сторінку і подивимося, скільки в нас шардсів. На даний момент у мене 72 шардзи, і якщо заглянути в лідерборд, в людей вже близько 2700 в топі. Ого-го-го-го. Це доволі багато, я скажу. Але попри це, сильно на них не орієнтуємося, адже це ті учасники, які хочуть мати додаткові нагороди за те, що вони у високому рейтингу. Нам головне що? Нам головне отримати дану NFT-шку Gobi Bear. Місію 3 ми виконали, ми забрали ці три пункти. Далі відправляємо Sahara токени. Це також виконали. І виконуємо завдання на Galxe, також все виконано. Якщо у вас виникають питання, ви можете завжди задавати їх в нашому телеграм-каналі або внизу під відео. Окей, заклеймили шарци, це також є і є. І сьоме завдання пов'язано із Discord ролями, про які я вам казав. Тобто вам потрібно гріндити в Discord їхньому, спілкуватися, і за це ви отримуєте ролі. Відносно бронзова, Silver, Gold і Platina. Чесно сказати, це дуже важко і складно, і як не крути, на це піде дуже і дуже багато часу. Окей, тепер спробуємо другу локацію пройти з вами. Називається Jerboa. Тиснемо сюди і давайте спробуємо виконати певні завдання. Відразу перекладу собі, щоб мені було простіше. Заверши реєстрацію облікового запису на платформі Data Service Platform. Окей, давайте тиснемо сюди, тиснемо Sign In, MetaMask, під'єднати, підтверджуємо. Окей, чудово, завершили, оновлюємо місію і забираємо нагороду. Так, я все зробив. Окей, не апдейтнулися. Переходимо до другого завдання. 10 схвалених показників складності для початківців. Тиснемо сюди. А нам треба очікувати, і тут пише наступне. Так. Our platform is not open to the public yet. Тобто тут пише, що наша платформа ще не є доступною. Я так розумію, що ми не можемо виконати жодних завдань, пов'язаних із цією локацією. І так, я правий. Окей, дану локацію ще поки нам недоступна публічно, але я думаю, що це буде доступно найближчим часом. Давайте підсумуємо, чому цю кампанію варто відпрацьовувати на максимум. На мою думку, варто відпрацьовувати все по максимуму, аби отримати максимальний дроп від даного проекту. А я впевнений, що за цю кампанію ви точно отримаєте певного роду заохочення. Можливо, дроп, можливо, NFT-шку просто продасте і тому подібне. Проект набрав, нагадую, 43 мільйони інвестицій, і також в його інвесторах є tier 1 фонди, такі як Sequoia Capital, Polychain Capital, Pantera Capital і також всіма відомий Binance Lab. Якщо щось забув або назвав не так, то вибачаюсь. Окей, всім щасти, якщо виникають питання, також задавайте їх. І в тому числі посилання на всі соціальні мережі ви знайдете внизу під відео. Good luck!